Мої свекри на словах дали огород для побудови сарая. Я продала свою квартиру побудувати великий сарай, розлучилась і пішла з трусами. Зараз є нова квартира і дім. Перше, що вам варто запам'ятати, це ніколи, за будь-яких умов не погоджуйтеся будуватися на чужій землі. Коли земля належить свекру, свекрусі, тещі, тестю, це означає, що це чужа земля. Для того, щоб ви розуміли, що ви потім зможете собі там відсудити частку, якщо ви не домовитеся про поділ у нотаріуса, то ви маєте вимагати, щоб перед будівництвом той клаптик землі, на якому ви будете будуватися, чи то сарай, як у пані Наталі, чи то будинок, не має значення будь-яку будівлю, то ви маєте юридично виділити цей клаптик на ваше подружжя. В такому разі так, ви можете безпечно будуватися і розуміти, що ви навіть якщо посваритеся з роками, захочете розлучатися, то ви зможете поділити навпіл збудований об'єкт. А за тих умов, як пані Наталя описала, дійсно, ви можете тоді от багато років вкладатися, будуватися, але піти ні з чим. Друге правило. Старайтеся ніколи не продавати ваше єдине житло, яке ви набували до шлюбу. Цим особливо у нас страждати полюбляють дівчата, які то спадщину від баби отримали діда, чи від батьків щось подароване було, а тут виходить гарний новий чоловік, і він говорить: давай разом, але в нас грошей немає, є земля, давай продавай свою хату, чи квартиру, чи будинок, будемо будуватись. Це, як психологи говорять, великий червоний прапорець. Ви маєте залишати власне майно, це і для чоловіків, і для жінок, своїм. Дошлюбне майно має залишатися вашим дошлюбним. А все, що ви разом в шлюбі набуваєте, то це вже інша історія. Тому що коли ви щось своє власне продаєте і хочете в шлюбі набудувати, то дуже великі ризики потім, що ви потрапите в дуже неприємну ситуацію. Вам треба буде судитися для того, щоб або довести, що більша частка вам належить у цьому побудованому або купленому в шлюбі майні, тому що ви своє власне продавали. Або буває взагалі історії, коли ви своє продали, вбахали все в будівництво, а потім цей будинок все одно ділиться навпіл. А вам за це образливо, як це вам до того не попередили. У нас є курс «Пані в законі», як правильно оформлювати майно в шлюбі. Посилання під цим відео залишаю.